Біля річки, де калина, зранку в полі роси, козаченько, дівчиноньку через кладку носить. Козаченько, дівчиноньку через кладку носить, а дівчина, наче квітка, до нього плетала. Темна нічка, як та мати, зірки дарувала. Темна нічка, бистра річка, не кажіть нікому, як любились, як кохались, як ішли додому, як любились, як кохались, як ішли додому. Чи ти не знаєш, де я мешкаю, чи ти не знаєш, де я мешкаю, моя хатина близько Дунаю, моя хатина близько Дунаю, моя хатина горами вкрита, моя хатина горами вкрита, прийди, козаче, хоч буду бита, прийди, козаче, хоч буду бита, хоч буду бита, знаю за кого, хоч буду бита, знаю за кого, за козаченька, за молодого, за козаченька, за молодого. Дала мене мати, за кого я хотіла, дала мене Мати за кого я хотіла, шумить на гайочка коло мого тіла, шумить на гайочка коло мого тіла, шуміла, шуміла, та вже перестала, шуміла, шуміла, та вже перестала. Я прийшла додому, мати не впізнала, я прийшла додому, мати не впізнала. Ото тобі, доню, мед вино пити, ото тобі, доню, і з хорошим жити, ото тобі, доню, і з хорошим жити, ото тобі, доню, мед солоденький, ото тобі, доню, мед солоденький, ото тобі, доню, хлопець молоденький, ото тобі, доню, хлопець молоденький, ото тобі, доню, мед солоденький, ото тобі, доню, хлопець молоденький.
Плаче мати, та нема мережені радість роки. У нашому краї цвітуть рушники, та нема мережені радість роки. У нашому краї цвітуть рушники.
Привіт, мої!
Ну, давайте підтримаємо.
Клас. Ну, ось так.
Ну, молодець. Тримай Катюсю.
Бери. Не забуваємо донатити, наші актори е, намагаються зробити вам настрій, щоб
Всім привіт, привіт, мої хороші. А ось і я собственною персоною.
А куди ж ти не, не очікувала, що тебе будуть
допомогти військовим. Наші скриньки працюють.
Ну, ні,
зйомки вести?
Поїхали.
звісно.
Ну я ж тобі казав, я чекаю.
Чотири.
<laughs> Понятно, що
Отак, ну що,
Так, у нас завдання під
йдемо?
йдемо.
номером чотири.
Ну, давай. Що ти ховаєшся за мене?
Ну, я не знаю. Я, я, я думаю, чи попав я в кадр, чи не попав.
Та ну да, щоб ти там не попав.
Ну, це як завжди.
Якщо я тебе не візьму, то ти сам уже по-наглому залізеш.
Артистка йде з концерта, а ззаді йде
Контент.
носильщик несе і всі, всі а, амуніцію.
Ко- Костюми концертні.
Ну що ж, а отак,
Так що це так. От співали, от танцювали, і йдемо домой.
отак артистам живеться.
І, чу, і, і, і му...
Руки у карманах, а в мене руки.
Ну де ж у карманах? Я ж знімаю, дивись.
Ну, одна рука в кармані, а друга хоч работає.
<laughs> От
Виступила Ва- Оля, а тепер йдемо, погодка сьогодні хороша, сонечко.
ідемо, насолоджуємося життям і що хороша погода. Нехай так і буде.
Да.
Я вам уже скажу, дожили ми і до Масляної, до речі, всіх зі святом, здоров'я, миру, добра усім і закінчення війни. О,
Да. І погодка гарно дала, е, виступить гарно, щоб не було вітра, не, не морозно так.
да. Так що, отак, щось так хотіла сказати ще, але забула. Ну нічого. А, хотіла сказати, дивіться, вже дожили до Масляної. Ще тро...
Так ти вже це казала.
да, ще трошечки, трошечки. О, і вже березень місяць буде.
Вже на, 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 на наступну неділю вже перше березня.
Перше березня і
І весна йде.
Весна, ура!
А там уже, може, і на город виберемося вже.
Та в мене город у цілу зиму. Мені вибиратися немає чого. Мені так подобається за своїми растюшками балуватися. Те зійшло, а те зійшло та похилилося, дуба врізало. О, те випустило квіточки, а там листочок пожовтів. І так кожного дня обход на моєму хатньому огороді.
А на другому кущику з- з- листочок з'явився зелений та радієш, да?
Ну, да, вчора зайшла до Валери туди на квартиру, ті, що Валера, ну, що черенкували, поукорінялися, Валера посадив, так, і попускали гарні корішочки. Я позаглядувала, порадувалася, ну, побалакала з ними, кажу, ну що, мої хороші, скоро-скоро та і в земельку, підете на вуличку.
Да, ма- вже й мене.
О.
То вже і я цю зиму займався пеларгоніями трохи.
Тож, бачиш, Валера, дисципліна і взаємовиручка.
Да.
<laughs> Да?
Ну, конечно.
Ото. Валера, як піде там топить, натопе, жара в хаті, то вони й ростуть їм комфортно, хорошо.
Хотя, хотя вони дуже жару й не люблять.
Не люблять, ні.
Ото саме комфортне.
Їм ото десять-п'ятнадцять градусів, не більше. О. Але вони, коли і там п'ять градусів, нічого, вони хорошо стоять.
Ну, для черенкування, да, тепло дуже.
Ні, для маточників, а для черенків то нужне, да.
Ну, а тепло нужне, люб, да, я ж говорю, для черенкування ж треба жара, то вони там і хорошо. А от е, маточники, от там, що стоять от у самій прохолодній кімнаті, вони, вони самі красивіші, такі, така е, зелень. Ну, коротше, зелень зелена.
Отак. А ми йдемо з Валерою додому. Сонечко світить у е, глазки нам, так тепленько, хорошо. Я пальто вділа, хотіла в курточки йти. Думаю, та ні, вдіну пальто, буде холодно. Але ні, нормально, а зараз наче аж трошки й жаркувато.
Да. Проти сонечка вітра нема, хорошо.
О, іде красунчик, тіліпається.
Так.
Заходили в магазин по водичку.
Ну, я ж ви...
Стали тільки що попили водички, Валера каже, скажуть, що алкаші. Кажу, хай що хочуть, те і кажуть. Алкаші, не алкаші. Ми вже в такому віці, що нам уже однаково. А тим паче в, те, в цей час, хто що скаже, тим е, більше по барабану. Да?
Ну, видно, що Оля вона, е, артистка з концерту йде з виступу, да? Бідний Валера, бідний.
Нашу. Чоловік артистки. Так що дивися.
Ну що, тяжка судьба у, у артистів.
У тебе? У артистів, ну да.
Да.
<laughs> Я думала, що в тебе.
А що?
Так.
Поки славу донесуть додому, <laughs> то якийсь Петя прицепиться.
<laughs> Ну, неси, неси свою славу додому.
<laughs> Це твоя слава, не моя. Я ж не артист.
<laughs>
Я контент.
Ти контент, а це те саме.
Да. Да. <laughs>
Тільки не по-нашому.
Понятно.
О, а так, що артист, що контент.
Понятно.
Ну що, будемо йти по-нормальному?
Давай, пішли по-нормальному, ми до утра не дійдемо.
Ну, давай. Так, завернули ми вже на свою вулицю.
На фінішну пряму.
Во, то ми вам показували, була в нас криштальна вулиця, така, що єлі з Валерою до, доповзали до двору. А це снігова вулиця сьогодні.
Да.
Все, щось так важко йти по дорозі, бо під цим, під дворами не розчищено.
Не крижана. Тротуари не розчищені, а по дорозі важкувато, страшнувато, машини літають.
Да, по дорозі.
Так що на нашій стороні поки що тротуари тут не розчищені.
Та вже їх ніхто й чистить не буде.
Ну, вже там люди протоптують.
Як, чуєш, як з осені, то кожного ранку комунальщики йшли з мішечком, щось там десь собирало.
Ну, сміття.
А ще, а як щас, то ніде ні одного не видно, ні в городі, ні тут.
Ну, то вони кинулись, мабуть, на го- в городі порозчищали, там, де більше народу, а тут а центральні вулиці.
А де вони там розчищали, не знаю. Не знаю. У, у Д К е, Сергійович говорив, що, каже, так руки і спина болять, все самі згрібали.
Понятно.
О, от.
Ну, то з Д К, то їхня територія, а тротуари такі, а може протоптали люди, не знаю.
Не знаю. Ну, коротше, ми вже дійшли ось додому.
То розчищ.
Всім миру, добра і спокою і гарного дня.
Пока.